Вітаю, друзі! Дубль номер два. Перший не вийшов. Отримала вчора замовлення по каталогу номер один дві тисячі двадцять шостого року, який почав свою дію з двадцять дев'ятого грудня, закінчить двадцять четвертого січня, буде діяти чотири тижні, не так, як усі каталоги, тому що усі діють три. Це моє перше замовлення, не знаю, чи останнє. Е, було клієнтське, тому робила і для себе. Що взяла? Люстерко ще раз взяла. Я вже таке брала. Воно в мене трісло. Хто мене дивиться, той знає. Е, у мене замовлення на, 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 на п'ятдесят два бали. Накладну другий раз показувати не буду. Е, каталожок обов'язково подивимося. Бантики взяла. Дуже гарні, якісні. Бачила відгуки. Я вже розпакувала, в перший раз знімала, то вже не стала їх запихувати назад у пакетик. Вони дуже гарно лежать на голівці, в них дуже, мені оце більше, тому що з Аврори в нас є, то то взагалі нікудишній, він дешевший, але він нікудишній. Хоча, знаєте, якщо брати два в Аврорі, то не дуже вони, виходять, дешевші. Ну, там трохи дешевші, звісно, але, як на мене, краще взяти нормальне, яке буде працювати не один раз, чим ти там візьмеш. І ми його носити не можемо. Він, він, вибачте мене за слово, він як то раком на голові стоїть, і він, ну, не знаю, мені не подобається. Так, поїхали. Взяла. За акція. В минулому каталозі треба було взяти, мені здається, на вісімсот гривень, в цьому теж на вісімсот, чи там по якійсь кількості балів, я не пам'ятаю. І є список продуктів, які по вигідних цінах. Взяла кондиціонер. У мене вже був. Швидко набридає аромат, тут такий трав'яний. А хтось мені скаже, то на що ж ти його взяла? Він легенький, дівчата, він такого нічого з волоссям робити не буде. Спокусилась на ціну, тому що він там виходив взагалі смішна ціна, я не знаю. Спокусилась на ціну, взяла, нехай буде в запасах, я не знаю. Можливо, кудись на подарок поїде чи піде, можливо, і я буду користуватися, поки ще не вирішила, взяла та, та є. Взяла шампуньку. Літом вона мені не підходить, в мене після неї жирніє швидко волосся, зимою те, що треба. Тому взяла, в мене якраз зараз закінчується, буду користуватися. Це оновлена версія, зразу зараз відкрию. Хочу понюхати. Ну, я знаю, тут всю серію оновили, то нічого в ній не змінилось, то в шампунях, думаю, теж нічого не змінилося. От тільки зараз ще своє фе вискажу щодо пакування. Аромат не змінився. Зараз подивимося, консистенція теж не змінилася, нічого, коротше, не змінилося, ще подивимося події. Що хочу висказати по фе. В нас же ж, коли виходять нові продукти, да, от старий продукт, де в нас старий продукт? Ось старий продукт, да, і тут рашку запхали, да? Рашка тут, імпортер на першому місці. В нових продуктах, які вже виходять після, там, ну, принаймні в дві тисячі двадцять п'ятому році, рашку прибрали. От, наприклад, ось тут її нема, ось тут її нема.
Ось тут її нема. На бантиках її нема. Ну, я ж, і знаєте, звісно, нам було би легше втримувати клієнтів, якби рашка пропала з... Оці надписи пропали. Це набагато, ну, багато кого відлякує. Але оновлений продукт. І в нас тут Made in Slovakia. Ну, і словаки впхали знову рашку. Сюди. Отак от. Там, де Польща, вона рашку прибрала. А словаки на заводі впхали її. Вопрос зачем? Е, ну, я, звісно, буду звертатися, буду писати. На хіба воно так? Так, шампунь показала. Оце єдиний в мене велике запитання. На хіба його назад туди запхали? Так, це взяла для дитини, ми таким користуємося, час від часу чередуємо лише аромати. Гарно підходить, з волоссям все добре, подобається. Так, собі взяла кульковий. Зараз вони по гарній ціні. Це взяла кульковий, це ще в старих форматах, теж за оті товари, що в тому списку по акції. Він теж там щось був за шістдесят з чимось гривень. І ще з того списку я взяла там теж щось тридцять з чимось. Моя ціна, зараз скажу, взяла какао. У мене какао закінчилося, мені дуже сподобався цей аромат. І за таку ціну, знаєте, гріх було не взяти. Це, так, так, так. тридцять дві гривні він мені вийшов. Ну, як на мене, дешевше, ніж зазвичай в каталогах. Так, замість плати за доставочку взяла такий крем. Я не знаю, нехай буде. Я, я так вирішила, що він непоганий, причому в мене в запасах крему нема. <clears throat> Нехай буде. Всі його хвалять, я вже кілька разів брала, то продала, то знов продала, то відправила на подарунок. Коротше, нема. В замовленні в мене два набори ось таких. Ось. Два набірчика. Зараз, до речі, в каталозі вони по-іншому виглядають. В каталозі в них там інша туш. Туш зараз така. Хоча, мені здається, зараз вже я й бачила, що там знову туш замінили. Там зробили заміну. Там замінювали, ось так він виглядає в каталозі. Там вже два рази замінювали креми. Коли я брала, то лише була заміна туш. Потім замінили ось цей крем на, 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 на. Я не пам'ятаю, який. Мені здається, той, що минулого року виходив на Новий рік. І потім знову крем замінили на цей, що цього року вийшов. Новорічна та така з ангелочком заміна була. І туш, зараз покажу, якщо вона є в каталозі. Я не знаю, чи там така заміна. Просто дівчинка побачила, що на сайті заміну вказали. Але багато хто казав, що та туш не приходить. Туш замінили на ось таку. Оцю, бачите?
Ось цю. Бачила картинку на сайті, ось ця туш намальована. То я не скажу, чи то точно, тому що дівчинка в групі питала, то казали, що картинка да, но приходить все одно оця. То яка е, туш, не скажу, приходить, а от кремчик зараз, принаймні вчора був, ще вчора, вчора ще був, е, вчора ще був з ось цієї серії. Та що ж такое? З ось цієї серії. Спочатку його замінили, мені здається, на ось цей, потім його замінили на того ангелочка, який сьогодні, не знаю, ще не дивилася. Так, і тут у мене куча пробничків. Це я, тут у мене Елві, вони зараз там по два з чим-то гривні, то я так собі нагребла. А це у мене, я не знаю, там їх, коротше, багато. Ось таких, це всі ті, що по два гривні. Я, коротше, собі нагребла, буду клієнтам робити презентики у вигляді пробничків. Ось таке в мене було замовлення, нічого такого особливого, да? Все потрібне, шампунь потрібна, кулькові потрібні, зеркалко мені потрібне. Дуже воно мені сподобалось, дуже мені було шкода, коли воно в мене трісло. Бантики теж потрібні. Я вважаю, що це нормально. І вони ще є. І в другому каталозі теж ще будуть, коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень по ціні консультанта. Вони взагалі там, виходить, двісті сорок. Ну, я вважаю, що на хорошу якість два бантика за двісті сорок гривень, це сто двадцять гривень бантик один, це нормально. Тому що я вже взяла дешевий і дуже-дуже шкодую. Тому ось такі справки. Ось таке. Пишіть, що ви брали в цьому місяці, що вам подобається з тих товарів, які взяла я. Мені буде цікаво читати ваші коментарі. Все. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.